Всіх вітаю, Володимир Березін. Я 4 місяці був на Західній Україні, місяць повернувся назад. Зараз я у Константинівці, Донецькій області. Я ось впевнений, що, наприклад, зараз там во Львовській області люди в вишиваночках йдуть, як на свято, йдуть на вибори з дітьми, нормально все там усміхаються, це свято, всі, дуже багато прапорів, ясно, що на всіх будівлях. Ось, приїхав я сюди, ось, і що я бачу? Тут просто, ну, знаєте, як зовсім інша планета. Тобто люди похмурі, улибок зовсім нема, посмішок. Такі всі сосредоточені, такі пугливі всі, вони шугаються, не дай Бог я фотоапарат достав, всі тікають там, і не просто виборці, всі, і члени комісії всі тікають, і міліція, і всі, всі, і всі тікають, тому що це страшне все. І люди, ну просто є слово зашугані, запугані. На державних будівлях, ну перш за все на школах, немає прапорів зовсім України. Зовсім немає нічого зовсім. Написано просто дільниця, все, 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 прапорів немає. Внутрі вони якісь такі малесенькі, чи якийсь там прапорочок є, да, для форми є, але ну просто іноді пожований такий, знаєте, я говорю, ну що ж ви не могли щось нормальне, та ні. Та це наспіх все, ну розумієте, і це повісили, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто. Ну це зрозуміло, це фронт. Тут люди бояться. Ну ясно, що є багато про ДНРівських. Ось от місто Константинівка, вона не попала, бомбардування яких не було, ніхто тут нічого не робив. І вони, як знаєте, не пугані ідіоти. Вони дивляться, що а що, класне ДНР було, а що нормально. Славянськ всі проти ДНР, бо що їх вони там катали туди-сюди. В Горлівці люди проти ДНР. У нас інше. Тут багато молоді за ДНР. В соціальних мережах пугають загрози, хто піде, хто той отримає, прийде ДНР, вам буде капець. Тому дійсно багато людей просто не йдуть, тому що бояться. І я думаю, що нічого страшного нема. Тут завжди була мала явка. Наші придурки, блін, всі ці демократичні партії, і оці Порошенко, який пише, головне об'єднатися, дуля з маком. Ніхто не об'єднався. У нас йдуть і Свобода, у нас йде і блок Порошенка, у нас йде і Батьківщина, розумієте? То, ну що це таке? Що це таке? В такому в логові регіональному вони не змогли об'єднатися. Ну що, да, повні ідіоти. І тут йде той, хто був від партії регіонів на нашому окрузі переможцем. Це ліва рука Колєснікова, Денис Омельянович, він директор самого великого свинокомплексу у Європі, забруднює тут все скрізь. Ось, але він дає робочі місця. Тобто у нас ще, мабуть, там з неандертальського віку тут на теренах Донеччини завжди була монополія якихось бандюк. Якісь люди тримали всі в своїх руках. І ось зараз, нарешті, ця монополія розбита. Йде людина Юри Єнакіївського, теж тут вони устроили тут між собойчики такі, войнушки між собою. От йде магнат Шевченка, там, в нього, наприклад, головна теза, що а в мене Путін друг, розумієте, і тому ми багато для нашого міста зробимо. І перший пункт в програмі, він говорить, нас не треба захищати і нас не треба обороняти. Що таке? Як ти можеш, коли йде війна, говорити мовою ворога? Що таке? За це треба садити, розумієте? А він йде з такою програмою. А наші придурки всі, як завжди, передралися і не об'єдналися. Але я хочу сказати, що от зараз є право йти на вибори кандидатами от у наших територіях тільки ті люди, які зараз на фронті, які зараз зі зброєю захищають вітчизну. Тільки ті люди мають моральне право зараз говорити о майбутнім вітчизні, о том, якою повинна бути Україна. Все. Люди, які поранені, люди, яких там катували і все-все. От вони пройшли це все, тільки вони мають право. Всі інші, і від Батьківщини, і від Порошенка, від регіоналів, я впевнений, що це моральні уроди. Тому що інакше це не можна називати. І у нас йде людина від «Свободи», кланяюсь перед цією людиною, Ярослав Маланчук, 67 днів він просидів у Слов'янську в підвалі. Його били там, зуби повибивали, ребра поламали, але він, коли їх виводили окопи там рити, він знаходив мобілки у місцевих людей і передавав в АТО, де вони окопи роють, і визивав на себе вогонь, розумієте? Але про нього ніхто не знає, він зовсім ніякої кампанії не вів. Оця людина, він дійсно має право бути зараз в парламенті від нас. Вибори, коли йде війна, це зрозуміло дурдом. Але й вибори по мажоритарках – це точно дурдом. Ну що це таке? Ясна річ, що треба було по партійних списках робити вибори. Зараз йде ідентифікація, хто за Україну, хто за Росію, хто за війну, хто за кров за Росію, хто за нормальне життя за Україну. І це все рівно буде. І що зараз українізація звільнених територій – це є завдання всіх. Не тільки виявляти тут сепарів всіх ідіотів, але й українізація, допомога, щоб школа зі школою, щоб громада з громадою, щоб громадська організація з громадською організацією. От треба такі зв'язки налаштовувати. І оцей механізм, що Сергій робить, оце, я думаю, він може спрацювати. Отак. Вибачаю, що довго.